Сьогодні я запросила до себе ученицю, яка навчалась у мене не базовому курсу, а проходила підвищення кваліфікації. Для чого я її запросила, запитаєте ви, бо ця історія для мене трішки особлива. Ця дівчинка проходила базовий курс там, де я робила свої перші кроки, там, де я розвивалась. Це була студія в Сумах. На той час вона була найбільшою студією в Сумах, студія Марини Марей. Альона з маленького села на Сумщині, і ця історія дійсно надихає. Як вона починала і чому вирішила обрати саме мене для свого підвищення кваліфікації? Ти проходила базовий курс не в мене.
Так.
Розкажи, коли це було, розкажи трішки про себе, звідки ти, скільки тобі років і як давно ти проходила свій базовий курс, ну, звісно.
<chuckles> Мене звати Альона, я взагалі із Сумської області, працюю в Миколаївці. І базовий курс також проходила в Сумах, в студії Марей. Це був 2021 рік. Зараз мені 20 рочків. Вот, ну і працюю на дому.
Мгм. Тобто в 15 років, в 16, ти вже почала працювати.
Ну, десь так.
А не жалієш, що почала так рано?
Ні.
Ні?
<chuckles> Ні. Я взагалі ще з 7 років там почала працювати в б'юті-сфері, а от
З 7 років.
так, а в 10 класі вирішила ще пройти курси по віям. <chuckles>
Вообще, супер. А чого ти вирішила так рано, от 16 років, казалось би, життя тільки починається, да? Чого саме в такому ранньому віці ти вирішила пройти свій базовий курс?
Я взагалі починала із манікюру, вот, а хотіла пройти курси. Мама каже, що ти манікюр вмієш робити, пройди по чомусь другому. І ми вирішили пройти курс по віям. Мене підтримали батьки, друзі. І думаю, чом би і ні, буде щось новеньке. <chuckles>
Тобто з самого початку в тебе була підтримка?
Так.
Ну, ти знаєш, таке зараз зустрічається <laughs> насправді не часто. А якщо описати твій початок у трьох словах, які б це були три слова?
Важко, цікаво і навіть не знаю. <chuckles>
Ну, важко і цікаво достатньо.
Да. <laughs>
Чи пам'ятаєш ти, чи були в тебе якісь страхи перед початком роботи?
Так. По-перше, я дуже боялася дівчинці проколоть глаз. <chuckles> Це був самий перший мій страх. Я пам'ятаю.
Ну, це, мені кажеться, в усіх такий страх, так що нічого тут такого немає.
Да, також страшно було патчі поначалу клеїти, теж був якийсь страх, що щось не так приклею, і самі вії, щоб було менше склейок. Тобто розуміла, що чим більше склейок, тим хуже ж дівчинці буде, і мені також.
А чи були якісь страхи, там, не знайдеш клієнтів, чи, може, не знаю.
Я боялася те, що мені це не сподобається, я просто його заброшу і просто, ну.
А спілкування з людьми? Мілка, ну не так.
<laughs>
<laughs>
Та й таке.
Знайшла коли. Чи не боялась ти роботи з людьми, чи там, якщо щось піде не так, ну різні ж ситуації, да, бувають в нашій сфері?
Чесно, цього, в принципі, не боялася. Ну, важко морально працювати з людьми, це вже я з часом зрозуміла, але прям такого страху. Одне, що боюсь піднімати прайс, то есть, мнення, скажімо так, інших, то, що я
А який у тебе зараз прайс?
600 класика, 600, вибачаю, 600 2D, 650 3D, 700 4.
Угу. А класичне?
500 получается.
Угу. А взагалі у вас ще хтось працює з нарощенням?
Так, у нас одна дівчинка вже багато років працює, і ось ще буквально десь літом прийшло ще дві дівчинки курси по віям.
Угу. Тобто конкуренція є, але вона ніяка.
Да, конечно.
Я поняла. А чи пам'ятаєш ти, хто був твоїм першим клієнтом і як усе пройшло?
Це була мама.
Мама?
<chuckles> Да. Це було дуже важко, тому що у мами, ну, трошки з нею працювати важко в плані вій. Ти клеїш патч, патч постійно сповзав. Я поначалу думала, що це в мене просто не получається, що це не моє. Я пам'ятаю, сиділа, вже чуть ли не плакала, мама мене успокаювала, казала, що все добре, давай, до кінця добивай, типу, все вийде. Вот. А потім вже прийшли інші дівчата, і якось потихеньку почало все получатися.
Ти сказала, що в сім'ї тебе всі підтримали. А чи були якісь люди, які в тебе не вірили?
Чесно, не пам'ятаю. Можливо, і були, але це було давненько якось, я багато просто не звертала уваги, ну, не пам'ятаю.
Угу. А тепер питання по поводу підвищення кваліфікації. Ти підвищення кваліфікації проходила в мене, можна сказати, не так давно.
Так.
А чому от багато з майстрів працюють і не завжди розуміють, що в них є якісь питання чи ще щось. Чому взагалі ти вирішила піти на підвищення кваліфікації? Які в тебе були питання? Можливо, десь не впевнена була в чомусь. От.
Ну, по-перше, нам на базовому курсі розповідали, що майстер ну, має весь час підтримувати навчання, проходити якісь курси. Вот. І плюс по роботі я бачу свої, скажімо так, косяки і хочеться чогось більшого, чогось кращого. І якщо я не помиляюсь, я проходила в тебе курс по нижньому наращуванню. І мені було цікаво спробувати, як це, що це.
Да, і промінчики.
Мені безумно так, і промінчики, бо вони в мене не получалися, не розуміла, як їх правильно ставляти, як і, ну, в общем, багато нюансів було з цього приводу. Вирішила, що треба ще щось проходити. <chuckles>
Угу, я поняла. А чого саме до мене вирішила поїхати на підвищення кваліфікації? Саме цікаве питання для мене.
Чесно, не знаю, як іншим майстрам, мені дуже важко знайти якогось крутого майстра, який класно поясне, розповість, що, як, де, всі нюанси. Мені дуже сильно сподобалося в Мерей студії, там дуже все класно пояснювали, дуже класний був курс, і ми якось з тобою почали спілкуватися, в тебе купляла матеріали, і мені сподобалось спілкування з тобою, побачила, ти мені чітко розказала, що буде саме на курсі проходити, мені сподобалось, думаю, спробую, і ні каплі не пошкодувала.
Да.
Тобто до когось іншого йти, в мене є якийсь страх. От не знаю. <laughs> Просто була на других курсах, ну, теж по манікюру, правда, чесно, там курси мені не сильно подобаються.
Ну, бачиш, у тебе є з чим порівняти, це дуже круто. Мені дуже подобається те, що ти не боїшся казати про те, що в тебе десь щось не виходить, десь щось не виходить, десь чогось ти не знаєш. Так само ми всі вчимось. І це абсолютно нормально, того це дуже круто. Мені кажеться, що саме ті дівчата, які бачать у себе недоліки, так скажем, найшвидше розвиваються.
<laughs>
І це реально дуже класно. А що були якісь моменти на курсі в нас з тобою, які найбільше запам'ятались?
Знайомство сподобалося і робота із моделькою. Ти, ну, класно от пояснюєш, і якщо я бачу, що я там десь починаю щось робити неправильно, ти от чітко так, так не роби, так не роби. Ну, і це
Коротше, зразу косяки.
Да, і це дуже круто і правильно, тому що я розумію свої косяки, я ці слова запам'ятаю зразу, <laughs> що не треба робити. І, в принципі, все. Я як вдома вже сижу, роблю вії, я розумію, вспоминаю твої слова, так, там, по поводу часу, наприклад, що треба швидше, чи медленнее, ну, коротше, типу такого. <laughs>
Ні, дуже класно. А скажи, будь ласка, чи є якісь особливості роботи, те, що да, та ти не з великого міста, і дівчата, які з СМТ, з села завжди бояться, що в них не буде клієнтів. І чи було тобі от з цього моменту страшно, і чи взагалі чи багато в тебе зараз клієнтів? Це, я думаю, найбільш питання, яке найбільш цікавить, тому що дівчата мені реально в Діректі часто задають питання: от я там з невеликого міста чи села, і я думаю, що в нас велика конкуренція, не буде в мене клієнтів.
Насправді на одного майстра, якщо в селі лишається один майстер по, наприклад, по віям, то він же ж не прийме по факту всіх людей в Миколаєві, якщо брати наше село. То в будь-якому випадку до тебе хтось прийде і просто треба шукати, привлекати клієнтів. Тобто в мене це були карта постійного клієнта, я робила різні розіграші, конкурси, як і сама, так і з іншими майстрами з Миколаївки.
Угу.
Тобто там хтось робить нігті, я роблю вії, ми там разом робили якісь конкурси.
Ну, супер, да.
Підписчики підписувались на мене, а мої на неї. Ми, виходить, друг другу, да, і плюс були нові клієнти.
Ну, обмін підписниками робили. Угу.
От, то, в принципі, тут нічого страшного немає. Головне знайти правильний підхід і ну, потихеньку розвиватись, то і все буде з часом. Та не знаю.
І треба бути на чилі, на розслабоні.
<chuckles> Треба було випити, а потім сюди.
Чи має значення Інстаграм і взагалі соцмережі у невеликому місті або селі? Чи достатньо того, що скажуть, один сказав другому і так далі?
Сторінка взагалі потрібна в будь-якому випадку, тому що навіть у селах всіх є інстаграми, фейсбуки, різні соцсеті, і дівчата просто переходять на твою сторінку, не бачать твою роботу, до кого вони йдуть, вони там бачать прайс. Тобто, можливо, комусь неловко попитати по поводу ціни, вони зайшли, подивилися, рішили йти чи не йти. То, в принципі, сторінка, ну, потрібна, щоб була, я вважаю.
Ну, це твоє портфоліо, можна сказати.
Так, люди бачать, хто ти, бачать твоє лице, що ти робиш, твої роботи бачать. В общем.
А в дівчинки, яка працює у Миколаївці, також в неї прайс вищий, нижчий твого, чи у вас плюс-мінус однакові?
Чесно, на свій прайс не виставляю, тому я не знаю. Ну, плюс-мінус однакові, в неї може трішки вище, там гривень на 50, на 100, десь так.
Угу, я зрозуміла. Тобто клієнти вибирають не за ціною, а хто їм більше до вподоби.
Так.
Мгм. Ну, я тобі скажу, що це дуже круто, коли невелика кількість майстрів і коли в них однаковий прайс, а не так, що в когось там 1000, а в когось 300 гривень. Це не зовсім правильно, коли ви працюєте в одному містечку невеликому, де всі одне одного знають. А так люди вибирають, де їм краще, де їм комфортніше і так далі. Ти працюєш на дому.
Так.
Ти працюєш на дому, в тебе обладнане робоче місце. Дівчата, коли починають, вони часто не хочуть працювати вдома, так як думають, що вдома вони не створять там сервіс якийсь і так далі. Бо я сама починала також з дому, і для мене це нормально.
Мгм.
Хоч і зараз велика конкуренція, але я вважаю, якщо ти входиш тільки в професію, то абсолютно нормальним буде починати з дому. Чи, як сказати, чи окей тобі працювати вдома, чи нічого з цього приводу не кажуть клієнти? От твоя думка.
Ну, особисто мені є нюанси, що вдома працювати інколи не дуже зручно. Це коли там приходять гості, або якщо щось вдома якась суєта. У мене то, в принципі, своя комната окрема, я там повністю все оборудувала. Ну, тобто, максимально просто моє є дзеркало, стол, все, що потрібно для роботи.
Я бачила твоє робоче місце, воно як в кабінеті, тільки не в кабінеті.
Да. <chuckles> От, в принципі, ми там закриваємось, і нас, ну, відносно ніхто не чує, то наче як комфортно.
Да.
Я стараюся зробити максимальний комфорт для дівчат, пропоную чай, каву, тобто якісь там приколяхи різні.
Мгм.
Ну, то есть, в принципі, в мене як свій кабінет, але просто що на дому.
Ні, я просто за це питаю, чого, щоб підтримати тих дівчат, які бояться почати і які бояться там працювати з дому, що це абсолютно нормально, що тут немає нічого такого, і вдома теж можна створити робоче місце, те, яке буде достатньо комфортним, і в цьому немає проблем.
Да, тут нічого такого нема. Якщо майстер робить дуже круто і в нього навіть в маленькій кімнаті буде дуже все комфортно, то людям буде все одно по факту, куди йти, чи в кабінет десь, що ти знімаєш, чи на дому.
Ну, да, я з тобою согласна.
І
А ти ще навчаєшся?
Так.
Чи не важко це все поєднувати? Як це все, чи реально це все поєднується, навчання? До речі, на кого ти навчаєшся, скажи?
Харчовий технолог. <laughs>
<laughs> Дуже пов'язано. У мене економічна кібернетика, тут, знаєш, прям совмістимость з рісницями.
М. А.
Чи не важко?
<laughs>
Чи не важко поєднувати це все? І чи взагалі реально? Понімаю, що не сильно легко, да? Але чи реально все це?
У мене получається, я собі зробила графік, тобто я себе сильно не нагружую в роботі. В мене всього 3 дівчинки на день, і я працюю зараз через день. Тобто я щас прям повністю роботі не віддаюся, так як
Ні, ну слухай, через день три дівчинки в день — це не так уже й мало, як так і посчитати це.
<laughs>
Якщо кожен та робочий день забитий, 15 робочих днів, по 3 клієнти, 45 клієнтів, ну ти знаєш, не так уже й мало.
Ну, плюс-мінус. Інколи буває, що і вихідні беру, але це буває рідко. Я щас трошки рішила, що треба.
Пожить для себе.
Да.
<laughs> Правильно.
<laughs> От.
У мене з тим ніяк не наладиться.
<chuckles> От, тому, в принципі, можливо, трішки менше отримую грошей, менше дівчат, але тим паче, як закінчу учобу, то вже потім буду розвиватись далі в б'юті-сфері.
Я зрозуміла. А ти плануєш далі у б'юті залишатись, не по спеціальності?
Так. Ні. Ні, ну, можливо, колись пригодиться.
Я поняла.
Тобто харчовий технолог — це, в принципі, теж така актуальна професія, але поки що в планах лише займатися б'юті.
А чи влаштовує тебе те, що в б'юті не завжди графік такий, як ти б собі, можливо, хотіла, чи якщо в порівнянні з заробітком, от реально оцінювати ситуацію, чи варто йти в б'юті сферу?
Та я думаю, що да, якщо дівчинці подобається щось це робити, то, в принципі, на всі мінуси вона плюс-мінус закриває глаза относительно. <chuckles> Бувають, конечно, нервові зриви, але то, я думаю, дрібниці, тому що це цікаво, ти можеш їздити на різні конкурси, змагання, отримувати якісь дипломи, ти розвиваєшся, в тебе вже з часом буде свій бізнес, ти можеш, ну, є дівчата, які просто сидять вдома, в себе там клеють вії, а є ті, які хочуть чогось більшого, вони ж відкривають студії, салони і роблять ще більше дівчат гарними.
Ну да.
Курси преподають.
Ну да.
<chuckles>
А чи рахувала ти коли-небудь, в загальному, да, порахуємо і вії, і манікюр, можливо, ти окремо рахувала, який був твій, ну, або середній, або, можеш сказати, найвищий заробіток за місяць, чи рахувала ти коли-небудь це?
Мгм. В мене є приложение, кстати, дуже класна штука, рекомендую всім, щоб ви в блокнотику записували.
<laughs> Ні,
Да, от, і там, в принципі, воно все рахується. Ну, це якщо брати із манікюром, то в мене десь місяць получається 23 тисячі. Ну, це якщо так, налегке роботи, то есть коли ти не спішиш.
Це чистими вже.
Ні, це іменно грязними, да, то есть, я ж кажу, коли ти не спішиш, коли у тебе там ще є свої плани, що ти от якось йдеш так в потоці <chuckles> по життю.
Ага, це загальна сума. Ну, я тобі скажу, що якщо, ну, візьмемо 20 тисяч гривень, не будемо там, 20 тисяч гривень на кожній роботі ти заробиш, маючи стабільний графік і так далі.
Мгм. Да.
А якщо ти сказала, не напрягаючись, то це, я тобі скажу, дуже класний результат, то тут <laughs> питань якби немає.
Ну, я бачила попереднє твоє інтерв'ю, там дівчата говорили, що вони до 100, да, получали? 70 з чим-то був рекорд, ти казала.
Да, Маргарита рекорд, ну, Маргарита, привіт.
<chuckles> От, ну, я думаю, це дівчата, які працюють там іменно чітко по своїй роботі працюють, то в них більший заробіток.
<laughs> Да, вона чітко займається рісницями і більш нічим. Просто от всі дівчата, які були, хтось поєднує з материнством, хтось працює в кайф, хтось працює з слово забула.
<chuckles>
<laughs> Це дуже важко.
<chuckles>
Совміщає.
Суржик. <chuckles>
Я кажу, полтавський суржик, нікуди не діть.
Сумський таке саме.
<laughs>
<laughs>
Поєднує. Хтось поєднує з навчанням, як у тебе, і цим інтерв'ю я і хотіла показати такі саме моменти, що все реально, чи то навчання, чи то материнство, хоч і сама на себе в студії також можна працювати, я в цьому не бачу нічого такого, бо я працювала і на дому, і в студії на когось, і сама на себе, то я пройшла реально ці всі етапи, знаю, про що кажу. Насправді, коли ти працюєш в класній студії, коли ти працюєш на когось і в класній студії, то це дуже круто, бо в студії Марини, якою я працювала, де ти проходила базовий курс, саме там я навчилась найбільше, саме там мені дали найбільше інформації, оцей старт, який я зараз використовую по цей день. Того я дуже вдячна за це, так скажем, бо без цього досвіду, напевно, я б не була там, де я є зараз. І це факт залишається фактом.
Ну, саме тому я тебе обрала, тому що знала, які ти проходила студії, де ти працювала, з ким ти працювала, і тому я вирішила, що все тільки сюди, і по факту щас тебе всім рекомендую.
<laughs> Мгм.
Навіть коли проходжу курси по манікюру, то теж в мене от ти і Маріна, ви на першому місці. <chuckles> Я скажу, <chuckles> от де знайти таку дівчинку, яка робить манікюр і так класно пояснює, як ви пояснюєте.
Марина, привіт!
Тобто у вас у курсах, не знаю, який базовий курс, але якщо я побувала у тебе на підвищенні, то мені все сподобалося. Думаю, у тебе там базовий то шикарний просто.
<laughs> Ти є в моїй групі по онлайн-курсу «Інстастарт».
Так.
Ти вже писала відгук, але в двох словах, що ти можеш виділити, от, бо це як такий посібник, допомога для тих, хто проходить базовий курс, да?
Що ти можеш виділити, що тобі найбільше запам'яталось? Там ще зібрана там не вся інформація, десь 80%, але що тобі найбільше запам'яталось, що ти можеш виділити?
Мені сподобалося іменно те, що ти чітко акцентуєш увагу на тих помилках, що можуть робити дівчата на початку свого, скажімо так, етапу шляху.
Шляху.
<laughs> Так. О, кстати, фон. Дуже крута штука. <laughs> Так як я працюю на дому, і в мене по факту чисто білої, наприклад, стінки немає, тобто там або щось завішене, або, ну, треба шукати якусь класну локацію, щоб зробити круті фотографії. Ти розповідала про те, що можна взяти або якийсь ватман великий, або тканину, і це дуже крута ідея, тому що плюс ракурси також багато рішають. Коли дівчата заходять на сторінки і бачать там неякісні фотографії, то йти до такого майстра якось не дуже хочеться. А коли якісь там класні чіткі фотографії, то ти робиш цим своє ім'я, своє портфоліо, і, ну, для починаючих це круто.
Ні, без інстаграму зараз нікуди, і дуже важливо насправді і ракурси, і правильно продавати свою роботу. Я не дуже люблю слово продавати свою роботу, але так як воно є, так є.
<chuckles>
Ми повинні продавати себе, продавати свою роботу. Тому хто реально не готовий вести сторінку в інстаграмі, хто не готовий це все розвивати, то я зразу кажу, що не рекомендую, чесно кажучи, йти в б'юті, бо без цього, ну, не буде діла.
Тим паче зараз сучасні технології у всіх є, і це актуально дуже сильно. Мені спочатку сторінку вела жінка мого брата. Тобто вона в цьому розбирається, вона мені допомогла, вона мені починала.
Мгм.
Навіть пам'ятаю, що Маріна рекламувала мою сторінку, то есть на курсах показувала, що типу, це одна з найкращих сторінок, там було 3 сторінки.
О.
Це було дуже приємно.
Тобто ти на початку свого шляху звернулася за допомогою до людини, яка в цьому розуміється.
Так. А потім вже вона мені пояснила, що і як, я вже потихеньку починала сама її вести.
О, це, кстати, я перший раз про таке чую, що дівчата на початку свого шляху звертаються до когось, і це, кстати, дуже круто. Я вообще.
Це круто, і тут нема чому стидитися, стіснятися, бо деякі можуть просто, ну, постісняться, побояться комусь написати, попитатися.
Да.
Це твоя робота, ти маєш щось якось себе вдосконалювати. <chuckles>
Ні, вообще дуже круто. Я не ожидала таке почути, якщо чесно.
<laughs>
Да, ну, всегда є куди рости. Спочатку ми просимо допомоги в інших, а потім, да, а потім самі це робимо і маємо можливість допомагати іншим.
Потім самі допомагаємо вже.
Вообще дуже круто. Що ми останнє балакали? Про що ми останнє балакали?
Зайця, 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 зайця.
Що ти можеш сказати дівчатам, які тільки планують прийти в б'юті, неважливо, це будуть вії чи манікюр, що б ти могла їм сказати, бо дуже багато хто сумнівається.
Якщо дівчина цього реально хоче, то есть їй це подобається, в неї там страх, наприклад, чи в неї щось не вийде, чи по поводу також клієнтів, чи будуть приходити, чи не будуть.
То потрібно пробувати. Це життя ви живете лише раз і потрібно ризикувати. <chuckles> Тобто не вийшло тут, а вийде в іншому якійсь сфері, головне спробувати.
Ну да.
І, в принципі, тут нічого такого важкого немає, головне не спішить, не пригать вище себе, а йти, скажімо так.
Все буде поступово, правда ж?
Так, так, не боятися і щоб попереду була підтримка. Про що пишіть, будь ласка, підтримувати. <laughs>
<laughs> Да. Я дуже рада, що ти до мене приїхала, бо скільки, кстати, кілометрів до Полтави?
Ми вчора дивилися з чоловіком 200, якщо не ошибаюсь. Ну, це ж плюс до Сум треба було доїхати. Я така вдячна Укравтодору, що вони нам зробили дороги. Я 3 дні проспала, вони якраз тільки зробили дорогу в Миколаїв.
Серйозно?
Да, і я так летіла.
Ну, бачиш, як хорошо.
<chuckles>
Альона приїхала за 200 кілометрів сьогодні до мене. Спочатку приїжджала до мене на навчання, тепер приїхала до мене на інтерв'ю. Я насправді тобі дуже вдячна, я була тебе дуже рада бачити, як і всіх своїх учнів. Ви всі прям великі молодці. Ти знаходишся в такому не дуже, так скажем, безопасному місці, но попри все ти продовжуєш працювати, і для мене це, ну, в мене це викликає захват. Я не знаю, просто дуже захоплююсь людьми, які працюють і в Сумах, і в інших містах, які поряд з бойовими діями.
Дякую. <chuckles>
Того я дуже була рада тебе бачити. У мене є для тебе невеличкий подарочок.
Ти.
Да, можеш розпакувати?
Дякую. Подивитися.
Конечно.
Розпаковка чек. <chuckles> Це мікс. А, я туплю. <laughs> Це ресничка. Клас. Це це.
Це ЦЦшка в темному шоколаді.
До речі, в мене не було тьомного шоколаді іменно це. В мене були це, типа, темний шоколад, але не це.
Я знала. Да, я знаю.
Буду експериментувати дома сьогодні.
Я знаю, бо я стараюся всім дівчатам, я всім дарую ріснички, да, але дивлюсь по сторінках, що в них немає, щоб ви все могли попробувати новеньке.
<chuckles> Дякую.
Я була дуже рада тебе бачити. Я сподіваюся, ще ми з тобою скоро зустрінемося.
Звичайно. <chuckles>
І дякую вам, що подивились. До скорих зустрічей. Саме ця історія показує, що світ насправді тісний і перемагає не конкуренція, а бажання навчатись і ставати краще.